Що ти вже все купив?
Омивача купив, бо тоді, коли жінок витягував, нічого ще умивач скінчив.
А?
А як ще не...
Ладні пахне?
Ну, та вроді би нормально. Ну не, я...
Лимоном, певно, ні?
Та, я казав, старий, кажу, давай так, щоб не смерділо. Бо я того раз був купив, дихнув, то вже п'яний був.
Ти то зламав?
Що?
Ти бачиш?
Що, де зламав? Та то брудне. Назар, ти так, що серце не стало.
Я погонив тою губою.
Та ще трясу, бо вона перша купа грошей коштує, по-друге, ніхто її робити не буде. Так, а ну, іч, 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 аво, аво, іч, іч, направляючим двічі ні каплі не пролив.
Давай іч, іч. А ну, іч, іч.
Ой, аво легко, зараз будеш видіти.
Думаю, все піде? Як і в баку горловина 20 літрів, так і тут.
Ти знаєш, що тут малий баків нема в тій машині, тут що велике?
Бак має сотку, так?
Сотку двадцять горловина.
Ці горловина, 120 літрів бак.
Ні, госто типа мало би бути 90 бак. Але я сотку і ще 20 горловину залив. О, дивись. Не.
Диви, як воно хлебче.
Ще не до кінця. О, де, ще поплавок не виліз.
Тільки звуки видає. О, якраз майже, ні?
О, ще буде на долив.
Нічого собі.
Чуєш, то чоловічий 5 літрів?
То як всіх машинах.
Ну та нормально, в мене ж всі скінчило, мені там блимало.
Маслом срає.
Зараз позатили. Ну що ти людям повідаєш, де масло?
Я жартую, я того трохи бачу, я щось.
То. О, я тобі зараз скажу, від чого то, Назар. Мені тут треба поміняти від гідравліки руля.
Все, я поняв, пішли.
Труб.
Дивіться, кавалерочка, яке кріплення буде, щоб вона навіть не рухалася. Буде мертво стояла, не буде її вітром здувало, ні?
Стабілізація десь по ямах, щоб вона такого не гойдалася. Тарас то мах-мах, як має бути.
<laughs> Тарас свою роботу знає, ні?
А що ти? Професіонал.
Тут буде стояти молодіж.
От двічі, воно вже зразу тут пише, от раз пальчиками все як має бути.
О. Ну, буде як в ігрі, ні?
Ну як же ж?
Чітко, чітко.
Пацанам фари потушили і пігнали.
Ну як, можна без фари їхати.
Ну.
Дивіться, братва, яка красота. Все акуратно зроблено, тільки один той от провід торчить. Випхав собі з прикурювателя, все виключилося. Включив прикурюватель, все включилося. Я тут наразі з кумом сижу, чекаю молодіж, бо тому що Лілько поїхав по медикаменти з німцем. Там ще одне місце. Бо нічого не встигаємо, треба одним тут, другим там, та й все. Вдень так ось світе. Вечором буде по-іншому світилося. Я вам потім покажу вечором, як воно все світить, молодіж. Виключимо фари і все покажемо. Бачите, як все акуратно. Тільки кусочок дротика торчить. І там камера вже на базі. Моцно.
А, то ж вони в Тіктоці, я знаю їх.
Ну.
То в болоті застрягли, то ще щось.
То для стрімів, для прямих ефірів вони спеціально.
Я бачу їх часто.
Ну. Я одну сюди ставлю, другу в салон.
А де шестерку дів він? А де є основний ваш?
А поїхав.
Поїхав по медикаменти на ЗСУ.
О.
На Жигулі там виживає. Я його саме більше знаю. А вона теж їздила, то в болото загнала.
Тоже зірка.
А що так по колхозу?
Та то не по колхозу, то спеціально для прямих ефірів Тіктоку. В Інстаграмі, в Інстаграмі.
Ну то може. Ребята, то ж колгосп натуральний. І що ви дивитесь?
Та то за... Чуєте?
Все чітко буде.
То зараз гарно
Та чітко, чітко забрав.
Воно все задується і воно буде виглядало як має бути.
зашпаклюється, ну.
Просто воно трошки виглядає закруто. Тут нормально треба було сотку цвях і тако загнути.
То, знаєте що?
О, щоб вони для тіктоку.
Не загнути цвяхами, але ж знайти бажано
Так. Забивати. Шиферний,
А в цвяшки?
австрійські ті квадратні, вони міцніші, гарно загинаються. І загнути так, але щоб головка влізла в капот.
Ну, а тут має не
І тоді
Там будуть другі
номера бути.
Буде льолік, а?
номера.
Льолік має бути.
Будуть другі номера.
Чекайте, що?
Кавалер?
Кавалерка, ну.
Кавалерка буде.
На кавалерку їхали на дівотанці, я бачив, я дивлюся їх тут.
Ну.
Постійно вже якісь приколи.
Так що ви
Чуєш, тіктокер,
Чекай, він
заходьте в прямі.
поїхали, ти
починав щось там в селі, дрова рубати.
Ви заходьте.
20 гривень потратив на базарі і це.
Заходьте до них в прямі ефіри, будете знати, що я камеру ставив.
А прям, ну.
Будете писали, що з Тарасової камери все знімкує.
Так, от та камера, я знаю. Напишіть, я бачив, я тоді був там.
Чекай, а підписатися на Льоліка там, так?
Ну а як же?
Ну.
А мені постійно вибиває. Я не пам'ятаю, я певне десь підтвердив і підписаний вже, бо постійно що залізу це.
Ви заходьте до них на канал, підписуйтеся, ставте лайки, робіть репости, все як має бути, знаєте?
Але такого капота хлопці з Ютуба, та його качка.
Воно потім зніметься, зашпаклюється, якщо не треба буде.
Так. Якщо не треба буде.
Каже, колгосп.
Та наш шпаклювати цей наклеїться тут.
То ще треба на...
Що там видно?
Люкс, люкс, дуже видно файно.
Full HD камера.
О.
Не видно, пригнись, о, тепер видно.
Так. <laughs>
О, то видно.
Та розумію.
Ну. Буде тепер тіктоки валили, ні?
Супер, супер, стріми, все буде, інстаграм.
На ходу будемо стріми знімати.
На ходу їде і знімає, розумієте, підписники біжать, махають, дай Боже, дай Боже.
То там почнуть зараз дівчата на капотки скакати.
Та, а ви впізнаєте по камері і скажете, я бачив, то Тарас ту камеру ставив.
Ну.
<laughs> Клас, супер.
Файно, файно.
Бомба.
Яка вже стоїть на базі, все як має бути.
Все пише.
Що прикріплено, мертво?
Пише все як має бути.
Красота?
Задоволені на максимум.
А як же ж, красота.
Пацани будуть не менше задоволені, молодіж.
Що ти там, пацан, воно буде помагало?
Буде виручало страшно. Тарас, дуже тобі дякуємо.
А як же?
Дякую.
Щасливенько,
Що, братела?
За те, що так виручає,
то хлопця мого.
Та, кавалерочка, хто хоче, заїжджайте до Тараса, він вам забацає любе голубе, ні?
допомагає. Добре, Павло, подякував.
Любе голубе камери, музика, туди-сюди.
По-любому, найкраще.
Все зробив по красоті.
А ми їдемо далі, бо їдемо молодіж, зараз будемо віддавати ту машинку, буде малювалася. Будемо везли колеса її нормальніше. І в п'ятницю вже скоріше всього буде відправлялася. Так що такі то справи, молодіж. Все. Ще раз тобі подякували, Тарас.
Подякував, Тарас, будь здоровий.
І гарного тобі дня.
Все, будь здоровий.
Все.
Там як щось, то на дзвінку.
Все.
Все,
Па.
Все, Назаре, погнали.
давай, па. Полетіли.